Тьфу, а щоб твоєю мордою проса молотили?
Бе, бісу таке їдло, де сіль?
А, щоб ти підняло й гепнув.
Чекайте, я зараз. Оп. Так, трясся йому.
Ну що?
Що, нема?
То де ж воно в біса є?
Який харч, така й робота.
Хліб та вода, козацька їда.
Пиріжки, пиріжки, вино,
До мене, підходьте.
картопелька з вином.
Найкраще чого до мене кажіть.
Пиріжки, пиріжки,
Да бери, хлопець, бери, вони смачні, смачні, дуже-дуже смачні.
пиріжки, пиріжки. О, це ж ніби чумаки.
То я не вчитаю. Що там написано?
Тьфу, та пішли спитаємо, та й по тому.
Ну, то пішли.
Ай, здоровенькі були.
Добрий день.
Чи маєте, люди добрі, трохи солі козакам на січ?
Ех, браття, слухайте, що розкажу. Нелегке наше чумацьке ремесло. Приїхали ми у Крим, аж там сіль біленька, чиста, сонцем нагріта. Насипали її повні мажі, вози аж риплять. Воли підняли голови, відчувають далеку дорогу, і рушили ми назад крізь степи безкраї, де тільки вітер співає, та зорі світять нам чумакам, вказуючи дорогу додому. Та недовго нам радіти. Доїхали до балки глибокої, аж там натрапили на ватагу Йосипа Шумейка, дикопільського вилупка, хай йому сто чортів печінку. Потрощили вони нас, аж гай шумів. Крам наш геть чисто весь забрали, вози розкидали, а нас ні живих, ні мертвих залишили серед степу з порожніми руками. Вся наша сіль у них тепер. Отаке наше чумацьке щастя, козаченьки.
Що будемо робити?
Треба знайти тих недоумків.
Тоді вперед. Сюди, сюди, ось вони, ось вони, ось сіль.
Хто?
Кунду.
Тихше, тихше.
Отже ж козак, без люльки, як без жінки.
Ох, і пахне, ну а потримай, я бігом. Що це за козак, що нутне якоїсь штуки? Ану, налітай.
Оце діло.
Єсть.
Ой, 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 пече, пече! Робіть що-небудь, біса ви діти! Ой, давай!
А ну
І раз, і два.
А що йому
Та не сиди,
Сиди, сиди, вода.
Ось вода.
Нумо, раз, нумо, раз, нумо, раз, раз, нумо, раз.
Два, два. Два.
О! Зрада! Ой, що це? Де воли? Вкрали! Зрада! Зрада! Бігом сюди! За ними! Сідати коні! Всі сюди!
Так точно, слухаймось!
Сідати коні! В погоню!
Гей, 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 галі, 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 галі. Йой!
Що?
Здрасте!
Стояти!
Руки вгору!
Так засіба!
Повбиваю, біса ви діти! Щас ми вас догонимо! Швидше, швидше!
Що на вас?
Хутко!
Ух ти, Йошкін! Що? Що? Ні, ні, швидше, швидше!
Хочеш спокою? Готуйся до бою. Ану, ану.
Зараз підморгну.
Ах ж ти, Йошкін кот! Ух ти! Ух ти!
Що воно таке?
Що воно таке?
Куди?
О, о, назад!
Де?
Що?
Хто?
Ти ба!
Оце так оказія.
Ну, стривайте.
Зарь! Рай!
Заряджай.
Любе діло.
А, рятуйте!
Рятуйте!
Мамо!
Мамо. Отако щільненько, щільненько.
Приціл. Вогонь!
Ой, ай-яй-яй-яй-яй!
Оце Йосип, а це драник.
Ого, як побіг!
Хо-хо-хо.
Буде знати, як чумаків
Хо-хо-хо.
Нате, козаченьки, беріте солі, скільки вам треба.
зачіпати. Дякуємо вам, гарного дня. Мулцумеск.
Ох і козаченьки, виручили старенькі.
Прощавайте, люди добрі, бережіться!
Заїжджайте до нас на Січ, як буде по дорозі.
Ох, нема долі без солі.